Була обіцянка про те, що саме будівельна компанія «Атлант» буде забудовником цієї школи і виконає ці роботи. І гарантом виступав наш міський голова. Міський голова дав відповідь, що йому про це нічого не відомо.
Будівництво школи на Торгмаші – обіцянки-цяцянки забудовника та міської влади.
Всім відомо про те, що в Броварах є нагальна потреба в будівництві шкіл. Що стосується району Торгмаш, там було збудовано новий житловий комплекс олімпійський, він доволі великий. І, звісно, що є потреба як і в школі, так і в дитячому садочку. А ще в дві тисячі сімнадцятому році депутати міської ради проголосували за те, щоб для забудовника цього мікрорайону будівельної компанії «Атлант» була повишена поверховість будинків. В обмін на це була обіцянка про те, що збудується школа. В лютому дві тисячі вісімнадцятого року було укладено трьохсторонній договір між нашою міською владою в особі відділу капітального будівництва, будівельної компанії «Атлант» та проєктної організації на, на виготовлення проєкту цієї самої школи, ну і потім, відповідно, на її будівництво. Але ж, на жаль, з дві тисячі вісімнадцятого року це питання ніяким чином не просувалось і інформації про це не було ніякої.
Петиція щодо будівництва школи на Торгмаші та нові подробиці.
Ми були впевнені, що цю петицію, котру я підготувала як автор, ми її дуже швидко підпишемо, бо до мене, як до депутата Броварської районної ради, було дуже багато звернень якраз з цього питання. Петиція набрала практично за місяць необхідну кількість голосів. Для чого створювалася ця петиція? Для того, щоб нарешті влада почала виконувати свої зобов'язання. Тобто наші вимоги були дуже прості. Виконання вимог про будівництво школи і про те, щоб громада узнала точні терміни, коли почнеться це будівництво. Але ж якраз сьогодні була оприлюднена відповідь на, на сайті Броварської міської ради, і відповідь, на мою думку, якась дивна. Тобто ніякої конкретики, де саме знаходиться проєкт, в якої організації, які самі причини не, не дають можливості пройти цю експертизу, про це не було пояснення. І другий пункт цієї відповіді стосувався того, що треба також вжити заходи по поводу пошуку інвесторів на це будівництво. Також нас це здивувало, тому що ізначально, коли це питання збільшення поверховості Ж К «Олімпійський» від забудовника «Атлант», коли це питання виносилось на сесії, депутати за нього проголосували, якраз була обіцянка про те, що саме будівельна компанія «Атлант» буде забудовником цієї школи і виконає ці роботи. І гарантом виступав наш міський голова. Коли я поставила на засіданні виконкому це питання, чи готов забудовник виконувати свої зобов'язання, на жаль, міський голова дав відповідь, що йому про це нічого не відомо.
Влада тормозить питання будівництва школи на Торгмаші.
Це все відбувається із-за того, що є брак інформації, відсутність комунікації з громадою. І тому ось така ситуація, що нічого не зрозуміло, ситуація ніяким чином не змінюється. З двадцять третього року, коли ми почали це питання з'ясовувати, відповіді конкретні не було надано. Міська влада після засідання виконкому, їх така млява позиція, мені здається, що вони не замотивовані, що вони це питання просто якби його відтягують, гальмують, знаходять будь-які одговірки.
Питання будівництва школи активісти триматимуть на контролі.
Чи віримо ми в те, що вона буде збудована? Віримо. Але ж для цього треба докласти багато зусиль. Дуже важко робити якісь прогнози. Я розумію, що це у нас буде такий шлях боротьби, постійних звернень, запитів, зустрічей. Ну, наша задача, ми як громада, ми маємо на цьому наполягати, бо це питання потрібне. Про терміни я, на жаль, не, в мене нема ніяких прогнозів, але ми мотивовані, ми в процесі, і я сподіваюся, що ми досягнемо свого результату, тобто будівництва школи.